Коли Оксані зателефонували з дизайнерського бюро, куди вона отсилала резюме, і запросили на співбесіду, дівчина була на сьомому небі від щастя. Звичайно ж, вона усвідомлювала, що не одна претендує на місце керівника відділу меблевого дизайну. Але вона сподівалась, що, незважаючи на її вік і невеликий досвід, роботодавці все ж зважать на її освіту і той самий досвід. Під час навчання у вузі дівчина підробляла на виробництві меблів і деякі тонкощі роботи знала не з книжок. Тим паче, що в неї вже і портфоліо своє невеличке було. Співбесіда пройшла в дуже приязній обстановці. Вона спілкувалась з засновником бюро, чоловіком років 50, світлими ласкавими очима і доброю посмішкою. Михайло Федорович, так звали роботодавця, детально розпитував її про навчання, роботу. Але його більше цікавило не те, що говорила Оксана, а з яким запалом вона то все казала. Як радісно повідомила про своє перше невеличке замовлення – розробити меблі в кімнату для підлітка. Як, хвилюючись, наробила помилок в розрахунках, і господар магазину, де працювала, вирахував вартість дорогого матеріалу з її зарплатні. Але вона не ображалась, з розумінням поставилась до того, хоча прийшлось на кілька місяців затягнути пасок поміцніше. Ну, сподіваюся, ви вже не будете помилятися, бо у нас тут такі об'єми, що роками прийдеться ті помилки виправляти. Посміхнувся. Та ні, що ви? Запевняла його дівчина, злякавшись, що бовкнула не те і тепер її не візьмуть на роботу. Всі ж помиляються. Я після того випадку кілька успішних проєктів здала. Ось вони, портфоліо. Подивіться. Простягла тоненький альбом з фотографіями. Чоловік уважно, не поспішаючи, перелистав сторінки. Зупинив погляд на кількох фото. Посміхнувся. А Оксана очікувала з нетерпінням, що він скаже. Адже вона пишалася своєю роботою. Невже її не оцінять, і вся її праця нічого не варта? А знаєте, повертаючи альбом, сказав чоловік, я візьму вас на випробувальний термін. Розбавити трошки своїм свіжим поглядом наш нафталін.
Що означали його слова, Оксана зрозуміла, коли наступного дня прийшла в тепер уже свій офіс. Вона стала керівницею для двох жінок віком 40+, та зовсім юної дівиці Юлі, що щойно школу, мабуть, закінчила. По її поведінці Оксана зрозуміла, що, скоріш за все, вона чиясь доня і знаходиться тут не для того, щоб працювати, а щоб під наглядом бути. Бо весь час або нігті фарбувала, або в курилці по телефону теревенила. Вона й запізнювалась на роботу на кілька годин і йшла, коли заманеться. Оксана вирішила, що не буде з перших днів, як та нова мітла в анекдоті, мести все під себе. Поспостерігає і тоді вже знатиме, як вплинути на малу, щоб змусити її хоч щось робити. Вона знала про таких золотих діток, вже прийшлося навіть працювати під їх керівництвом, що згадує, як страшний сон. На відміну від Юлі, якій було все, як вона сказала, фіолетово, інші жінки зустріли її насторожено і прохолодно. Старша, що за віком вже наближалась до пенсії, якось аж занадто сердито піджала губи, так що вони перетворились в тонку стрічку. Оксана миролюбиво подумала, що те вже вікове, мабуть, все нове сприймати насторожено. По своїй мамі знала. Всі нововведення, що з'являються в її житті, сильно вибивають землю з-під ніг. І незалежно від того, хороші це зміни чи не дуже. Жінку передпенсійного віку звали Світлана Олегівна. Привчена поважати старших, Оксана навіть подумати не могла, як ця невисока сива жінка з зовнішністю милої бабусі здатна наробити капостей, що й три відьми не осилили б. 45-річна Тетяна, по батькові просила не називати, рано ще, виявилась єдиною людиною, здатною хоч щось робити і адекватно мислити. Подивившись папери, ознайомившись з проектами, Оксана гірко зітхнула. Знову вони вдвох з Танею будуть тягти на собі роботу за чотирьох. Якби ж то була єдина погана проблема, що стала на шляху молодої керівниці. З першою неприємністю Оксана зіткнулась, коли одного разу, прийшовши на роботу, не знайшла вже майже готового проекту в своєму комп'ютері. А їй же через кілька годин йти в кабінет керівника і представляти свою першу роботу. Від цього залежало, залишиться вона на роботі чи ні. Результат її кількатижневої роботи як корова злизала.
Обвівши нещасним поглядом співробітниць, вона раптом наткнулась на сяючі очі Олегівни. Здивувалась. Чого б це їй так радіти? Адже без премії всі залишаться. Не знаючи, що робити, ледве стримуючи сльози відчаю, вона вибігла на ганок вдихнути свіжого повітря. Ну і приховати свій відчай від очей підлеглих. «Агов, панянко!» Раптом почула біля себе насмішкуватий чоловічий голос. А що ми так засумували? Робота не до вподоби чи кохання нещасне? Дівчина обернулась і побачила біля себе хлопця. Його обличчя чимось нагадувало обличчя Михайла Федоровича. Може, син? Подумала, витираючи сльози, що зрадливо котились по щокам. Ой-ой, це що таке? Хлопець почав співчутливо зазирати їй у вічі, дістаючи з наплічника упаковку серветок. Ось, тримайте. Що сталося? Та їй чомусь захотілось хоч з кимось поділитись бідою. То чому б і не з цим незнайомцем? Проект мій пропав, а сьогодні здати мушу. Тепер і не знаю, що робити. Я ж на випробовувальному терміні. Виженуть, а мені так ця робота подобається. А, то ви наша нова начальниця нафталіну? Спитав, засміявшись, і Оксана остаточно впевнилась, що її співрозмовник якось пов'язаний з її роботодавцем. Про нафталін вона чула саме від нього. Кивнула тільки у відповідь сумно. А я зараз угадаю, що у вас трапилось. Кажете, проект пропав. А ви вже знаєте, що на ваше місце Олегівна планувалась. Але тато вирішив, що їй вже б на пенсію не завадило, а відділу потрібна свіжа кров. Мабуть, вона, не оцінивши того, що її не вигнали, а дозволили допрацювати, поки зможе, вирішила вас вижити з цієї посади. Я все зрозумів. Ну що ж, пішли. Спробуємо зарадити вашому горю. Приречено почимчикувавши за юнаком, Оксана вже прощалась зі своєю посадою. Після його слів вона зрозуміла, що не зможе протистояти вдвічі старшій жінці, у якої досвід плести інтриги набагато більший, ніж у неконфліктної Оксани.
Привіт, красуні! Привітався хлопець, зайшовши до офіса. Юля, полишивши свій смартфон, засяяла очима в його бік, ожила, защебетала ніжним голоском. Вадику, привіт! Ти чому так рідко до нас заходиш? Бо працюю, відповів хлопець, окинувши байдужим поглядом красуню. Що у вас тут відбувається? Хто у начальниці комп підчистив? Ану, признавайтеся. Гримнув так, що Світлана Олегівна голову в плечі увібрала. Він дивився тільки на неї, даючи зрозуміти, що все знає. Та ми, почала вона перелякано виправдовуватись, що ж розсмішила Тетяну. Та приснула від сміху, викликавши в свій бік вбивчий погляд Олегівни. Дівчата, ви коли пакості одна одній робите, думайте, що в першу чергу страждатиме фірма, де ви працюєте. От хтось зараз знищив дороговартісний проект, зірвав термін здачі. А це неустойка і дуже вагома. От з кого ми її будемо вираховувати, а, Світлана Олегівна? Може, розповісте, як нам зараз викручуватись? А що я? Я тут при чому? В голосі жінки з'явились різкі нотки. Вона чітко знала, що ніхто не докаже, що то її робота, тому й трималась самовпевнено. А при тому, що ви всі забули про камери по всій будівлі. Керівництву відомо навіть скільки часу Юля по телефону за день натеревенює, замість того, щоб працювати. Після цих слів дівчина откопила капризну губу, ніби даючи зрозуміти, що їй все фіолетово. Так, так, дорогенька, я от скажу твоєму батькові, як ти працюєш в поті чола. То, може, і зарплата вже буде йти не за години в офісі, а за зданий проект. Як тобі така перспектива? Не маєш права. І взагалі, яке тобі до того діло? Наші батьки друзі, вони самі якось вирішать. Без твого втручання. Огризнулася зло. Я зараз не буду шукати винного в диверсії, інакше цей вчинок не назвати. Спробую якось вирішити проблему. Але повторюю, якщо ще станеться щось подібне, то хтось піде на пенсію, аж загуде. Всім все зрозуміло?
Присутня при розмові Оксана весь цей час мовчала. Вона не могла ніяк утямити, про що думала та людина, знищуючи її роботу. Невже Олегівна так мріяла про цю посаду? Але ж різниця в зарплаті у них невелика, а турбот у керівниці значно більше. Та й не потягнула б вона все те навантаження, з яким молода Оксана ледве управляється. Той проект вона навіть вдома робила, щоб вкластися в термін здачі. Вадим дійсно допоміг дівчині повернути втрачену роботу. Як виявилось, все, що зроблено на комп'ютерах дизайнерського бюро, зберігається в спільному сховищі на сервері. І тільки Олегівна, не приймаючи все нове, того не знала. Тому Вадим і здогадався, хто зробив ту капость, не розбираючись в комп'ютерній системі. Коли він розповів про це Оксані, тій стало соромно. Вона ж могла подумати про резервне збереження. Ну, вже як сталося, так сталося. Посміявшись удвох над її переляком, Вадим з Оксаною вирушили до кабінету Михайла Федоровича. А після того, як вона здала проект і отримала схвальну оцінку, Вадим запропонував зустрітися увечері і відсвяткувати закінчення її випробовувального терміну. Дівчина продовжила працювати в офісі, займатися любимою роботою. З Світланою Олегівною вона майже не спілкувалась, все ще не могла прийти до тями від її вчинка. Людина, що прожила життя і мала б бути мудрою і доброю, здатна на вчинок, який комусь міг би те життя зламати. Прикро було думати про те. Вадим почав часто навідуватись в кабінет меблевого дизайну, а потім запросив Оксану на побачення. Хлопець їй сподобався з першого ж дня знайомства, тому Оксана радісно погодилась. Юля, від якої чекала сцен ревнощів, досить прохолодно сприйняла звістку про те, що вона пара. Пізніше призналася, що навіть рада цьому, тому що батьки зголосились одружити їх, а Юлі то все не треба. Їй сім'я і бізнес взагалі до лампочки. І до Вадима вона чіплялась тому, що предки вимагали. Так що парочці червона доріжка. Нехай хоч одружуються. Юльці все фіолетово.
А ображена на всіх Світлана Олегівна ще недовго протрималась на своїй посаді. Вона не могла жити без пакостей. Їй було дуже неприємно сприймати той факт, що відеокамера бачить всі її хитрощі і капосні вчинки. Тому, полишивши все, навіть квартиру в місті, перебралась жити на дачу, де швидко знайшла серед сусідок рідних по духу людей.